А якби у мене були жіночі груди? А як це інтим у трьох взагалі? А що буде, якщо взяти лампочку і засунути її у рота, бо люди говорять, що її витягти неможливо? А чи буду я коли-небудь багатий? А коли закінчиться війна? А скільки триває зима? А якщо взяти піщинки і порахувати, чи є в них рівна кількість зірок? А що я буду робити, якщо у мене закінчаться гроші? А як це бути бомжем? Ви зараз просто почули набір думок, котрий може виникнути у кожного. І найгірше, я підкреслюю, найгірше, що може зробити людина, це забороняти собі це думати. Мозок – це аналітична машина. Він ловить варіації, ваші думки, постійно щось сканує. І його завдання, щоб ви вижили. Але якщо ви забороняєте собі думати, я зараз з вами провожу експеримент Вегнера. Не думайте, будь ласка, про білого ведмедя, котрий стоїть у вас у куті. Не думайте, витратьте усі зусилля, не думайте про нього. Що відбувається зараз, а? Звісно, ви про нього думаєте. А тепер я вам дозволяю, подумайте про білого ведмедя. Просто подумайте, дозвольте собі це зробити. Бац, і він же проходить. Тому одна із терапій праці з нав'язливими думками – це дозволити собі їх продумати. Але іноді це буває дуже лячно. А якщо я подумаю про смерть моїх близьких, і вони дійсно це помруть, що це буду я винуватим? Ні, це так не працює. Це не так працює, бо усі ваші тривожні думки вже би призвели до всіх цих смертей. Але ви можете тривожитися рік, два, три, і жодного разу це не відбулося. Але якщо один раз відбулося, все, я маг, я колдун, я предсказатель. Ні, котики, це ваш мозок намагається проаналізувати різні вірогідності та розробити сценарії вашої поведінки. Тому іноді треба дозволити собі про це думати.